Привіт-привіт! Тема нашого заняття – сірники не іграшка. Сьогодні в гості завітав до нас хлопчик Іванко. Він був слухняним, не пустував. Мама дозволила йому погратися на майданчику самому. І раптом він бачить, що блищить маленький золотаво-зелений жучок, і очі відсвічують огниками. Ой, хлопчику, візьми мене, у мене поранене крильце, я не можу літати. Іванко узяв жучка, той дуже тремтів. Жучок дуже змерз, адже уранці холодно. Його сестрички й братики восени заховались у сухе листя, залізли в щілини дерев і там заснули на всю зиму. А жучок зимував на самоті. Він попросив хлопчика віднести його до лісу. Іванко побачив на галявині хатинку. Зазирнувши в хатинку, хлопчик помітив кицьку, яка лагідно муркотіла, згорнувшись у клубочок, і солодко спала. Але в будиночку було сиро, холодно. На печі лежали сірники. Іванко, звичайно, знав, що сірниками гратися не можна. Але він вирішив, що один раз одного сірника запалити можна, адже це для жучка. Іванкові дуже хотілося зігріти його. Назбиравши сміття, паперу, гілочок, Іванко підпалив куток, і кімната спалахнула. Ураз язики полум'я, звиваючись, підстрибнули і побігли вгору по занавісках, по меблях, і кімната наповнилася димом. Стало важко дихати. Раптом прокинулась кицька і голосно занявчала. Тілі-бом, тілі-бом, загорівся кицькин дім, загорівся кицькин дім, валить з нього дим стовпом. Кицька вискочила, очі витріщила. Біжить півник із цебром, заливає кицькин дім, а конячка з ліхтарем, а собачка з помелом, сірий зайчик із листком. Раз, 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 вогонь погас.
Малята, ми з вами послухали казкову історію. Давайте подумаємо, а хто ж приходить до нас на допомогу, коли трапляється пожежа? Вірно, рятувальники, пожежники. Зараз я пропоную вам розглянути пожежну машину. На ній вогнегасники, довгі шланги, велика драбина. Машина має червоний колір, тому що вона мусить дуже швидко дістатися до місця пожежі. Як це можна швидко зробити, коли на вулицях багато машин і пішоходів? Для цього необхідно, щоб пожежна машина була помітною, щоб її було видно з великої відстані. Помітивши її ще здалеку, водії інших машин і пішоходи поступаються їй дорогою, а найпомітніший колір – червоний. Малята, як ви вважаєте, чому дітям не можна брати сірники? Вірно, тому що, використовуючи сірники, діти можуть отримати опіки, або гра з сірниками може призвести до пожежі. Пригадайте, яка пригода сталася з Іванком? Так, вірно, Іванко хотів зігріти свого друга жучка. І для цього в будиночку він вирішив підпалити піч, взяв сірники, але раптом загорілася уся кімната. Діти, ми з вами говорили про пожежну машину. Пригадайте, чому пожежна машина червоного кольору? Так, молодці, вона має червоний яскравий колір для того, щоб вона була помітна здалеку. І пішоходи, і водії поступалися їй дорогою. А чому потрібно поступатися дорогою пожежній машині? Вірно, адже в цей час пожежна машина може їхати на виклик, і люди можуть знаходитись у небезпеці. Розумнички, ви все чудово запам'ятали. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!